Навесні і влітку строкато-зелені, восени вогненно-яскраві кущики бруслини все частіше можна побачити на наших присадибних ділянках. З нього створюють живопліт, садять на альпійських гірках і як окреме деревце. Ця декоративна рослина надає саду неповторний вигляд. Полюбили його не тільки садівники, вічнозелені різновиди бруслини успішно вирощують в домашніх умовах. Його жорсткі і щільні плямисті листочки служать фоном для квітучих рослин. Дуже добре виглядають поодинокі бересклети, вони добре піддаються формуванню, тому нерідко з бруслини вирощують кімнатний бонсай. Посадка і догляд за цією рослиною в домашніх умовах нескладні, але при неправильному утриманні бересклет може проявити характер. Зовнішній вигляд бруслини і його життя в природі. Сімейство бересклетових налічує близько 200 рослин, їх можна побачити практично у всіх куточках земної кулі, виключаючи крайню північ. Дикі представники бересклетів обжили ліси в помірному і субтропічному кліматі, деякі, але їх меншість, оселилися в тропіках. На території України ростуть 20 різновидів. На латині бересклет називають Euonymus leonius, в перекладі це означає «славне ім'я». За схожість листочків з лавровими рослина називають також псевдолавр, а назва бересклет має слов'янське коріння. Наші предки дали рослині безліч прізвиськ, ось деякі: бересклет, вересклет, бирючина, а також вовче лико і вовчі сережки. Асоціації з чином вовка з'явилися не випадково. Бересклетові зарості утворюють густий підлісок, ту саму гущавину, де водяться хижаки. Бересклет – це рослина вічнозелена або втрачає листя восени. Він може бути пряморостущим або повзучим гіллястим чагарником, мініатюрним або великим деревом близько 5 метрів. Дорослі пагони бруслини покриті корою, а іноді і наростами бородавками. Перетин гілок у різних видів сильно відрізняється, крім звичайного, округлого, є чотиригранне. Листя бруслини жорсткувата, шкіряста, глянцова, у формі яйця, розмір варіюється від 2 до 5 см, забарвлення від темно-зеленого до блідого. У садівництві та квітникарстві поширені форми з кольоровим листям. По листу розкидані плями і штрихи білого, жовтого або кремового кольору. Бересклет, який живе вдома, цвіте вкрай рідко, а кущики і деревця, що ростуть на волі, зазвичай в травні зацвітають, краще від цього рослина не стає. Дрібні суцвіття, білуваті або жовто-зелені, зібрані в пониклі кисті і часто неприємно пахнуть, а плоди бруслини вони дозрівають на початку осені. Дуже привабливі. На тонких квітконосах звисають неймовірної форми квітчасті коробочки. Вони можуть бути червоною, пурпурової, бордово-фіолетового забарвлення, з крильцями або шипами, але зовнішність ця оманлива. Плоди бруслини отруйні, як і всі частини рослини, зміст кімнатної квітки. Бересклет пластичне, терпляче і невимоглива рослина, він відмінно переносить самі спартанські умови.
Добре ставиться до обрізки і формування, завдяки цьому з бруслини вирощують оригінальні бонсай. Якщо грамотно обрізати і формувати держак, вийде кремезне міні-деревце з пухнастою і строкатою кроною. Пам'ятайте, бересклет – отруйна рослина, його не варто ставити в приміщеннях, де бувають діти і домашні тварини. Найбільша концентрація небезпечних для здоров'я речовин в плодах рослини, не пробуйте їх. 35 плодів – це смертельна доза для дорослої людини. Отруєння проявляється слабкістю, блювотою, судомами, серцевою аритмією. При дуже важкому ураженні настає параліч і можливий летальний результат. Під час роботи з бересклетом дотримуйтесь заходів безпеки. Одягайте рукавички, а при обрізанні і захисні окуляри. Якщо сік потрапив на слизові оболонки, промийте їх великою кількістю води. Про бересклет складено чимало легенд і переказів. В одному з них говориться, що отруєний бересклет в покарання людям виростила зла відьма, але пізніше вона розкаялася і наділила його лікарськими властивостями. Потім відьма звернулася в пернату малиновку, для якої плоди бруслини нешкідливі, поїдаючи їх, малиновка допомагає виростати новим кущиків. Сорти і різновиди бруслини. В якості кімнатної рослини найчастіше вирощують вічнозелений бересклет японський і вкорінюється форчуна, і рідше листопадні види європейський і крилатий форми, які скидають листя, по осені стають червоно-жовтими, як вуличні дерева, вони втрачають листочки, а навесні знову прокидаються. Вічнозелені бересклети теж можуть позбутися листя, але це не норма, а результат неправильного догляду. Бересклет японський, крім країни висхідного сонця, поширений в Кореї і Китаї, це теплолюбна рослина, не переносить сильних морозів у північних країнах, в тому числі і в Україні, вирощується тільки в домашніх і оранжерейних умовах. Це компактний, добре облистяний чагарник, листочки до 8 см завдовжки у формі витягнутого овалу в краю з дрібними зазубринками. Є різновиди рівномірно пофарбовані і ряболисті, у кистях суцвіть по 2-3 десятка крихітних, по 1 см зеленувато-жовтих квіточок, плодові коробочки помаранчеві або рожеві. Найбільш популярні сорти бересклету японського – медіопіктус чагарник з жовто-золотистим листям із зеленим краєм, латіфоліус альбомаргінатус бересклет із зеленим листям, прикрашеною візерунковою білою облямівкою, мікрофіла, мініатюрний, до півметра чагарник з дрібними 2-2-5 см біло-зеленими листочками, аеромаргіната, сорт з яскравим зеленим листям із золотистим краєм. Бересклет вкорінюється форчуна, вічнозелений стелиться чагарник, не буває вище 60 см, в той же час довжина гілок доходить до 3 метрів, його батьківщина Китай.
Рослина також можна побачити в Криму і Закавказзі. Листя у цього бруслини дрібні, 2-6 см щільні, насиченого зеленого кольору. Вони дрібні, загострені яйцеподібної форми. Рослина морозостійка, його вирощують і у відкритому ґрунті, і в кімнатних умовах. Різновиди бересклета форчуна розрізняються забарвленням листя. Грациліс сорт з листям кремово-жовтого відтінку, з віком по краю стають білими, всередині червоними, вегетостелиться кущик з товстими стеблами, великими округлими листям і жовтими плодами. Емеральд Голд кущ гілками близько 1,5 метрів, листя дрібна кремового відтінку по краю розмальована яскраво жовтими цятками, восени червоніє. Карликовий бересклет вічнозелений пряморослий чагарник, виростає до метра. Шорсткі вузькуваті листочки з гострим кінчиком і трохи загнутими краями. Цей бересклет часто формують як бонсай. У природі він поширений в горах Кавказу, Молдови, Китаю та Румунії. Бересклет бородавчастий або малоквітковий, росте в країнах Західної Європи і в Центральній Україні. Це двометровий чагарник або дерево. Його зеленувата кора забезпечена наростами бородавками. Листя світло-зелене, квітки коричневі, плоди рожево-червоні, восени листя набувають рожевий відтінок. Бересклет бородавчастий вирощують як садове декоративна рослина. Європейський бересклет родом з гористої Малої Азії. Це кустовидне дерево не вище 6 метрів, на зелених молодих пагонах поздовжні коркові нарости, а дорослі гілки майже чорні, листя шкірясті, великі, восени стають червоними, зрілі плоди темно-рожеві з помаранчевим, вид легко переносить посуху, мороз і забруднене повітря. Існують понад два десятки декоративних форм цього виду, в їх числі плакучий бересклет, окуболісний, пурпуровий, сріблясто-плямистий. Бересклет крилатий селиться на скелях і в змішаних лісах Далекого Сходу, Сахаліну, Японії і Кореї. Розгалужений чагарник росте до 2 метрів, дерево близько 4, гілки чотиригранні, листя схожі на ромб, плоди червоні, є близько 20 форм і різновидів. Найпоширеніша компактус – це компактний кущ у вигляді купола. Листя ніжно-зелені влітку, восени червоніють, рослина зимостійка, але погано переносить посуху і спеку. У корі і коренях бересклетів бородавчастого і європейського є гутаперча. Ця речовина схожа на каучук. Його застосовують в якості ізолюючого матеріалу в електро- і радіоприладах, хімічному і взуттєвому виробництві і в стоматології. З стебел бересклета роблять особливий вугілля фюзен. Його паличками художники малюють ескізи, різновиди і сорти бруслини на фото: японський, європейський.
Форчуна та інші. Бересклет японський Ауреум маргіната. Бересклет бородавчастий. Бересклет вкорінюється вегетус. Європейський бересклет. Бересклет крилатий. Бересклет японський летіфоліус альбомаргінатус. Бересклет японський медіопіктус. Бересклет японський мікрофіла. Бересклет вкорінюється форчуна. Бересклет вкорінюється Форчуна Емеральд Голд. Бересклет японський. Що потрібно бересклету? Бересклет не ніжна рослина тропіків, а суворий житель помірного клімату. Тому взимку занадто тепле повітря йому шкідливий, а до вологості він не дуже вимогливий. Деякі форми в природі звикли до обмеженого освітлення, сонця в підліску не вистачає. Одноколірні кімнатні бересклети благополучно зеленіють і в півтіні. А ось більш вибагливим строкатим сортам для збереження забарвлення знадобиться багато світла. Таблиця «Принципи догляду за рослиною в домашніх умовах». Час року освітлення, вологість, температура, весна, яскравий, розсіяне світло. Зелені сорти бруслини можуть рости в півтіні, для строкатих корисно пряме сонце в помірних кількостях. Воно зробить забарвлення яскравіше від жарких полуденних променів. Рослина необхідно притіняти помірна або злегка підвищена у спеку, обприскуйте листя, ополіскуйте рослина помірний, оптимально 20-25 градусів, бережіть від протягів і значних перепадів температури, особливо вітається зміст на свіжому повітрі літоосень. Світло яскраве і розсіяне світловий день повинен тривати не менше 12 годин, інакше листя втратять строкате забарвлення і позеленіють. Забезпечте штучне підсвічування. При теплому вмісті зволожуйте повітря навколо рослини, поставте його на піддон з вологою галькою або мохом, поставте поруч домашній фонтанчик або електрозволожувач повітря. При утриманні в холодному приміщенні зберігайте помірну вологість. Оприскування не потрібні, прохолодне зміст. Температура нижче помірної, не більше 1,8 градусів. Допустимо зниження до 5. Не ставте поблизу від опалювальних приладів, найкраще місце у холодного віконного скла, у теплому приміщенні може початися листопад. В цьому випадку переставте рослина в приміщення холодніше, підійде засклений балкон або веранда. Зима бересклет вкорінюється. Форчуна в регіонах з відносно теплим кліматом використовують взимку для озеленення засклених балконів. Рослина проводить літо в саду, а в кінці осені його ставлять на балконі. Температура не повинна опускатися нижче 5 градусів, щоб бересклет комфортно перезимував. Йому утеплюють коріння, під ємність з рослиною треба постелити пінопласт, верх замульчувати торфом або тирсою, а сам горщик обернути поролоном, ватином або іншим утеплювачем. Горщик, ґрунт, посадка і пересадка. Бересклет рекомендують пересаджувати щорічно, на початку періоду зростання. Навесні для молодих кущиків ця процедура обов'язкова.
Для дорослих старше 5 років можна проводити її через 2-3 роки. Бересклет не капризен у виборі ґрунту, він добре розвивається навіть в не дуже живильному ґрунті. Важливіше, щоб вона була пориста і легка. Універсальний ґрунт для кімнатних рослин – дернова, перегнійна і листова земля в пропорції 2, 1, 1. До суміші обов'язково додати крупний пісок. Дернова земля, торф і пісок в пропорції 3, 0, 5, 0, 5. Однак для бересклетів, з яких формують бонсай, ґрунт повинен бути більш щільним і важким. У нього слід додати частину суглинку, так коренева система краще буде закріплена в малому обсязі ґрунту. Ємність для посадки і пересадки бруслини вибирайте не глибоку, а широку, його коріння розташовуються біля поверхні, не заглиблюючись. Для великих кущів краще взяти керамічний горщик. Він більш стійкий і активніше випаровує вологу. Якщо ви хочете, щоб кущик бруслини залишався невеликим, обмежуйте його зростання розміром ємності для посадки. Чим скромніше обсяг горщика, тим повільніше буде розвиватися рослина. Як пересадити бересклет будинку? Перед посадкою простерилізуйте новий горщик, обполоснувши окропом. Дренаж і ґрунтовий субстрат прожарити. Не забудьте про заходи безпеки при роботі з бересклетом. На дно покладіть дренажний шар 2-3 см, зверху насипте частину ґрунту, зволожити його. Вийміть рослина зі старого горщика і обережно, не порушуючи кому землі з корінням, перемістіть в новий. Можна оглянути коріння, якщо є підгнилі, акуратно видаліть їх. Земляний кому поступово засинайте новим ґрунтом, ущільнюючи порожнечу між ним і стінкою горщика. В процесі можна трохи трусити ємність, щоб не залишити незаповнених ділянок. Полийте рослина і поставте в трохи притінене місце. Коли бересклет адаптується, переставте його на яскраве світло. Довге перебування в тіні шкідливо для ряболистів форм. Відео бересклет Форчуна з горщика висаджують в сад, як відрізнити благородна рослина від дешевих підробок, а можна при посадці бруслини відмовитися від традиційного горщика і спробувати оригінальну кокедама. Кокедама – це новомодний напрямок бонсай, яке придумали в Японії. Кока – мох і дама – куля, тобто це кулястий грудку землі, обгорнутий в мох. На вирощування деревця бонсай йдуть роки, а для виготовлення кокедама потрібні певні інгредієнти і 2-3 години. Бересклет – підходяща рослина для такого експерименту. Відео кокедама з бруслини, як доглядати за рослиною. Бересклет відрізняється чоловічим суворим характером. Але як будь-який чоловік, цей кущик не може обійтися без дбайливого догляду. Він включає полив і годування, підтримання чистоти крони і її стрижка, інакше ваш бересклет стане, немов запущений сад. Поливаємо і годуємо з весни до осені. Бересклет любить рясне пиття, він не надто перебірливий, але все ж водопровідної хлорованої води віддасть перевагу більш вишукані напої.
Дощову талу профільтровану або хоча б відстояну теплувату водичку, щоб визначити періодичність. Стежте за станом верхнього шару ґрунту. Як тільки підсох, поливайте у літню спеку, бересклет зрадіє оприскування, але вода теж повинна бути м'якою і тепленькою, можна навіть обмити рослину під слабким душем. Не забувайте стежити за чистотою листя. Запилений бересклет не тільки погано виглядає, але і повільно розвивається. З приходом осінніх холодів водні процедури треба припинити. Достатньо лише час від часу протирати листя від пилу вологою тканиною. Виняток бересклети залишені в теплих жарко натоплених кімнатах. Вони будуть страждати і від сухості повітря, і оприскування буде доречним. Полив восени і взимку слід обмежити. При холодному змісті звести до мінімуму. Якщо бересклет зимує на заскленому балконі, його практично не поливають під час активного нарощування пагонів і листя. Навесні і влітку бересклет добре сприйме підгодівлю, можна чергувати органічні і мінеральні комплекси, додаючи їх до поливної води раз в 2-3 тижні, підійдуть будь-які добрива для декоративнолисних рослин. Бересклет не дуже вибагливий. Взимку, коли він відпочиває в прохолоді, харчування треба припинити. Обрізаємо бересклет. При утриманні в кімнаті бересклет практично не цвіте. Його головне – гідність, красива крона. Тому вона вимагає регулярно обрізки і прищіпки. Причому іноді корисну стрижку треба робити частіше, ніж раз на рік. Бересклет дуже добре реагує на обрізку. Зазвичай обрізають кущик в самому кінці зими, перш за все прибирають тонкі, витягнуті гілочки. Для підвищення кущистості прищіпують верхівки пагонів. Таким чином стимулюють пробудження сплячих бічних нирок. Якщо ви хочете виростити деревце, обрізайте нижні пагони, залишаючи голий стовбур і пишну шапку зверху. Влітку регулярно прищіпуйте пагони, щоб поліпшити гіллястість. За осені проведіть гігієнічну обрізку, виріжте слабкі, підсохлі гілочки, якщо треба, поновіть форму крони умілі. Квітникарі формують з крони бруслини різні фігури, їй можна надати шару, або конусоподібний, або кубічний вигляд. Рослини, з яких вирощують бонсай, обрізають за особливими правилами, забезпечуємо спокій. Час відпочинку для бруслини зима, листопадні форми. Навіть при кімнатному вирощуванні восени змінюють колір листя, а потім повністю або частково скидають її. У вічнозелених різновидів листя повинні зберегтися, але при надмірно сухому і теплому повітрі вони теж можуть опадати. Щоб зупинити листопад, треба знизити температуру в приміщенні, можна поставити бересклет ближче до вікна і прикрити від тепла, поставивши на підвіконня імпровізовану ширму або, навпаки, винести на засклений балкон, утепливши горщик. Уже в листопаді полив рослини поступово скорочують, скасовують підгодівлю.
Під час спокою це зайве, а освітлення бересклету і взимку необхідно яскраве. Помилки догляду таблиця, прояв причина усунення, листя бруслини бліднуть, їх краєчки скручуються, кінчики підсихають, занадто багато сонця, занадто сухе і жарке повітря, захищайте рослину від полуденних променів. При високій температурі зволожуйте повітря, навесні або влітку кущ скидає листя і припиняє зростання перезволоження ґрунту, відрегулюйте частоту і обсяг поливу, між поливами верхній шар ґрунту повинен просихати, рослина скидає листя восени або взимку. Для листопадних бересклетів це норма. Для вічнозелених надто жаркий і сухе повітря. Створіть умови для прохолодної зимівлі, якщо температури знизити неможливо. Зволожуйте повітря, оприскуйте бересклет. У пестростролисних бересклетів крона стає рівномірно зеленою, рослині не вистачає світла для форм строкатим листям дуже важливо яскраве освітлення. Переставте рослину на більш сонячне місце, влаштуйте штучне підсвічування, хвороби і шкідники. Таблиця, як проявляється, хто шкодить, як допомогти, листя покриваються жовтуватими дрібними плямами. Молоді деформуються, через деякий час листочки в'януть і опадають, на сильно ураженій рослині видно білу павутину. Павутинний кліщ, видаліть листя, уражені шкідником, обробіть рослину системним інсектицидом, фітофермою або деррісом. Проводьте частіше водні процедури, кліщ не виносить вологості, молоді пагони і листочки скручуються і засихають, видно крихітні комахи, напад попелиці, обробляйте рослину спеціалізованими засобами від попелиці, антитлін, біотлін, препаратами, що містять перметрин. На листках знизу з'являються коричневі або жовті жорсткі плями, поразка щитівкою. Є особливий різновид паразита бересклетової. Вона жовтого кольору, серветкою або губкою приберіть комах, вони ховаються під плямами щитками. Обробіть рослину інсектицидом Актара, Конфідор або інші. Для профілактики корисно нанести на бересклет піну господарського мила і залишити на годину. Після обмити з теплого душу і дати просохнути у ванні. На листках і стеблах видно білі пухнасті грудочки, під якими ховається дрібна комаха, листя стають липкими, жовтіють і відмирають, борошнистий червець. Знищіть паразитів вручну, обробіть рослина препаратами Актара, Конфідор або Фитоверм. Через тиждень повторіть обробку, листя никнуть, в'януть, пагони втрачають пружність, гинуть, поразка коренів гниллю, яку викликав грибок, дістаньте рослину з ґрунту, видаліть пошкодження, обробіть коріння фунгіцидом і активованим вугіллям. Потім посадіть в новий ґрунт. Профілактика гнилі. Садіть рослину в простерилізований субстрат. Не допускайте перезволоження ґрунту, частина пагонів стає м'якою, загниває гниль стебел, грибкове захворювання, грибок дуже швидко розмножується і вбиває рослину.
При сильному поширенні його не лікують, а знищують, щоб не заразити інші. У початковій стадії спробуйте допомогти. Видаліть уражені тканини, присипте ці місця активованим вугіллям. Профілактика. Не перезволожуйте ґрунт, особливо при низькій температурі. Провітрюйте приміщення, білий борошнистий наліт на листках або стеблах, борошниста роса. Якщо ураження незначне, видаліть плями вручну. Якщо лист вражений сильно, приберіть його цілком, рослина обробіть фітоспорін. Незабаром або сіркою для профілактики забезпечте доступ свіжого повітря. Відео: бересклет погано росте через павутинного кліща і поганий ґрунтовиправлення помилок. Розмноження бруслини. Домашній бересклет розмножується живцями, діленням куща і насінням. Останній спосіб найдовший і складний, але іноді це єдиний варіант. Для живцювання і ділення вам потрібен дорослий кущ бруслини черенки. Всередині або в кінці літа наріжте з верхівок пагонів полодревесневші живці по 7 см бруслини, якому вже виповнилося на менше 5 років. На держаку має бути одне междоузле, зріз живця обробіть фітогормоном епін, циркон або інші. Ємність наповніть сумішшю торфу і піску, зволожите, заглибите живці, утрамбуйте обережно субстрат, не залишаючи пустот, накрийте саджанці плівкою, пакетом або банкою, помістіть у світле і прохолодне місце, зволожуйте і провітрюйте посадки регулярно. Укорінення триває зазвичай 6-7 тижнів, коли починають з'являтися нові листочки. Пересадите живці в окремі невеликі 7-10 см горщики з живильним ґрунтом, діленням куща. Цей спосіб поєднують з пересадкою бруслини, який сформований у вигляді кущика. Для деревоподібних екземплярів він не годиться. Рослина беріть доросле, здорове з розвиненою кореневою системою. Таке перенесе операцію без проблем. Акуратно дістаньте рослина з горщика, огляньте коріння, намічаючи місце поділу. Гострим чистим ножем відокремте частину кореневища з пагонами, зріз присипте товченим вугіллям. Пагони на відокремленому рослині подрежте 2 третини, висадіть його в зволожений ґрунт для бруслини, тримайте відокремлену рослину в прохолоді та півтіні, поки вона не адаптується. Сім'я. Кімнатний бересклет можна виростити із насіння, куплених або зібраних на садовому кущику. Схожість їх, за відгуками квітникарів, становить 67,0. Перед посівом проведіть стратифікацію в холодний період, насіння загорніть у вологу тканину або помістіть пісок і поставте на 3 місяці в холодильник при температурі 0,3. Дістаньте насіння з холодильника і поставте в освітлене місце, зверху для збереження вологи прикрийте плівкою. Зігрівшись, насіння розподіліть на легкому стерильному субстраті, торф і пісок. Присипте невеликим шаром піску, оприскати посадки з розпилювача теплою водою, закрийте ємність плівкою або прозорою кришкою. Кращий результат вийде, якщо садити насіння в тепличку з нижнім підігрівом. Для розвитку насіння потрібна постійна висока температура 22-27.
Раз в 3-4 дня контролюйте вологість ґрунту, оприскуйте при сухості, провітрюйте посіви, паростки прокльовуються через 1,5-2 місяці. Коли вони зміцняться і з'являться справжні листя, розпікіруйте сіянці в окремі стаканчики, захищайте молоді рослини від протягів і холодного повітря. Бересклет володіє справжнім чоловічим характером. Він не любить тепличні умови, крім того, ця рослина захисник. Вважається, що зростаючий біля будинку, а краще в самому будинку, бересклет захищає своїх господарів від біди. З яскравим бересклетовим кущиком пов'язані і інші народні прикмети. Кажуть, що рослини з жовтими плодами залучають в будинок гроші, з червоними заманюють любов, а з помаранчевими приносять щастя. Правда це чи вигадка, можна дізнатися, тільки ближче познайомившись з бересклетом.